Нам не страшний червоний гніт і дикі орди сходу.
Тоді, у далекому дев'яносто першому, український народ одноголосно проголосував за незалежність своєї держави. Мільйони вийшли на вулиці відстоювати свої переконання. І як би тоді не хотілося радянському керівництву, Україна таки стала незалежною. дві тисячі четвертий – помаранчева революція, багаточисельні мітинги по всій країні для повалення диктаторського режиму Кучми, місяці мирних акцій на лютому морозі, три тури президентських виборів і український народ відстояв свої права.
Разом нас багато, нас не подолати.
Десять років по тому, дві тисячі чотирнадцятий, Євромайдан. На Майдані Незалежності українці прагнули асоціації з Європою, та у планах керманичів країни цього не було. До чого це призвело, знає увесь світ.
Вместо политических технологий управления политическими процессами будут использоваться в большей мере полицейские технологии управления политическими процессами. Вот это стало, так сказать, новым драйвером кризиса, новым драйвером протеста.
Вийти там, де зайшли, не так просто. По суті, усе почалося з повернення до Конституції дев'яносто шостого року, де президент має набагато більше повноважень, ніж у редакції дві тисячі четвертого, що й обурило і український народ, і світову спільноту.
Температура в стране такова, что эта власть на горячей сковородке усидеть не сможет. Просто чем быстрее они это поймут, тем э, меньше, меньше жертв это принесет. Потому что то, что они творят во всем, что происходит сейчас в стране, на Грушевского, на Майдане, в любом другом, так сказать, уголке нашей страны виновата власть. Они к этому шли все три года.
Призвело це до найгіршого сценарію – силові протистояння, переслідування людей і летальні випадки. Сісти за стіл переговорів і піти на компроміс українських політиків закликав увесь світ, крім Росії. Та на Банковій тихо, гамірно на Грушевського. Там яскравий приклад режиму поліцейської держави. Фахівці прогнозують мінімальні поступки влади і градус напруги одразу спаде.
Припинити стріляти в людей, припинити жорстокі побиття людей, викрадення, в тому числі і журналістів, і відведення військ до тих об'єктів, які вони мають захищати.
Політологи вважають, Банковій невигідно стримувати ситуацію, адже тоді доведеться вирішувати питання політичним шляхом і, можливо, таки доведеться звільнити свої кабінети, тому й не йдуть вони на поступки.
Влада намагається цей баланс якраз порушити. Ще раз. Тобто вона буде намагатися якраз тут вбити клин. Вона буде казати, опозиція не хоче діяти, підкидати це гасло. Так? І от зараз дуже важливо, щоб люди на Майдані, вони це розуміли, що зараз потрібно, потрібний холодний розум, а не емоції.
Холодний розрахунок, а не емоційна напруга допоможуть уникнути нових жертв і досягнути результатів. Яна Курченко, Роман Крюков, «Соціальна країна».